Доброго ранку! Сніданок. На сніданок у мене одне яйце, половина помаранчевого помідора та цвітна капуста. Зверху сметана, спеціями потрусила. Питиму сьогодні не каву, а чай, бо в обід хочеться спати дуже сильно, тому перенесу каву на обід. Ось такий чай. І там плаває десь знизу шматочок лимончика. Всім бажаю смачного! А в мене починається друге цвітіння троянд. Бутонів багато. По листю видно, що тут, в цьому місці, трояндам дуже комфортно. Немає ніяких пошкоджень, листя зелене, не опадає. Витривала троянда. Спеку добре переносить. А ось іще одна троянда. Теж починається друге цвітіння. Поряд англійська троянда, бачите, вона почала хворіти. А ця себе добре почуває. І сливки на сливі на одній гілочці. Отака природа навколо мене. А салат рукола росте прямо серед квітів. Гейхера, рукола, самшит, там далі знов гейхера, а там чорнобривці. Ось така природа. Смачного всім! Зустрінемось в обід.